Вітаю всіх! Останнім часом жити стало непросто, чи не так? Ціни зростають щодня, економіка непередбачувана, а соціальні кризи змушують нас почуватися пригніченими. Ми живемо в епоху невизначеності, де неможливо побачити навіть на крок уперед. Ми біжимо вперед, вірячи, якби я мав лише це, моє життя не похитнулося би. Але яка реальність? Хіба ми не бачимо, як легко руйнуються основи, на які ми так покладалися? У цьому тривожному світі невже справді немає нікого, на кого можна було б покластися і кому можна було б довіряти до кінця? У Біблії, в книзі Ісуса Навина описується, як жителі Єрихону тремтіли від страху, почувши, що ізраїльтяни перейшли Червоне море і перемогли могутніх царів. Поки серця всіх інших танули від жаху, і вони замикали міську браму, Рахав була іншою. У цих чутках вона знайшла не просто інформацію, а того, хто справді вартий довіри. Вона визнала: «Я знаю, що Господь дав вам цей край». Ісус Навин два, дев'ять. Те, що для інших було лише жахливою новиною, для Рахав стало Євангелієм, що змінило її життя. Ім'я Бога, яке визнала Рахав, Яхве, Яуей. Це ім'я означає сущий, той, хто існує сам по собі і робить усе можливим незалежно від обставин. Світська влада змінюється. Гроші, влада та здоров'я не вічні. Однак Господь Бог – це найміцніший фундамент, незмінний учора, сьогодні і навіки. Побачивши, як Бог керує історією, Рахав зрозуміла: о, на цього Бога я можу покласти все своє життя. Дивовижним є те, що це визнання віри Рахав, жінки-чужинки та вигнанки, зрештою призвело до родоводу Ісуса Христа, котрий врятує нас. Ісус ніколи не відштовхує тих, хто шукає Його, навіть тих, хто має болюче минуле. Ісус прийшов на цю землю, взяв на себе всі наші тривоги та тягар гріха, помер на хресті та воскрес. Він не питає про наше минуле. Він кличе нас не тому, що ми гідні, а тому, що Він нас любить. Дорогі друзі, яка тривога обтяжує ваше серце сьогодні? Тепер і ми маємо обрати – жити з серцем, що тане від похмурих чуток світу, чи триматися за Бога, який діє поза межами цих чуток. Ісус Христос стане єдиною непохитною скелею життя у вашій щоденній суеті. Довіртеся не розрахункам світу, а обітницям Бога. Благословляю вас іти сміливо, довіряючи Ісусу Христу.